Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на астрологічному каналі, і на цьому каналі ми розбираємо не тільки питання астрології, а також езотерики, правил Всесвіту, закони енергії і прогностику. Але сьогодні не типове відео, тому що мені дуже хочеться розібрати дуже цікаві питання, які є найпопулярнішими. Тобто всі ті запити, які ви залишаєте у коментарях, в особистих повідомленнях, те, в чому хочете розібратися, я виписала собі у свій астрологічний блокнот. І сьогодні основні питання, звичайно, спробую для вас розвіяти десь ваші сумніви, розкрити детальніше питання. І мені буде дуже приємно, якщо у вас все ж таки залишаться ще свої індивідуальні питання, ви можете у коментарях під цим відео залишати їх, я буду відповідати, обіцяю якомога швидше перевіряти тут коментарі і давати на них обширну відповідь. Тож найпопулярніший запит для, я впевнена, кожного астролога, а у мене так точно, це питання, що таке натальна карта, як вона взагалі може допомогти, чи потрібна вона, як її створити, чи йти, йти одразу до астролога і чи е, можна самостійно її створити. Тож, натальна карта. В першу чергу хочу наголосити, що натальна карта – це пишеться саме натальна, не нотальна, і з нотами немає нічого спільного. Тож, коректно сформулювавши в гуглі запит «натальна карта», ви, напевно, натрапите на безкоштовні сервіси по створенню власної натальної карти. І, власне, до астролога йти за створенням натальної карти не потрібно, адже все це доступно вам в мережі. Тож натальна карта – це певне зображення астрологічного неба зі всіма аспектами, планетами і розположенням ваших домах гороскопу в момент і в місці вашого народження. Все просто, здається, так, але розібратися з натальною картою треба двома шляхами. Або піти на консультацію до астролога, аби зрозуміти всі ці показники, розібратись в них, проаналізувати, або самостійно почати вивчати астрологію, аби теж зробити те саме, проаналізувати і зрозуміти свою характеристику. Бо, власне, натальна карта дає повну характеристику особистості, сильні і слабкі сторони, профорієнтацію, місію життя, ваше призначення, найймовірніші ситуації, які можуть траплятися в вашому житті, ваш кармічний вік, ваші цикли в житті, показує натальна карта. Також найважливіше – це кармічні задачі, з якими ви прийшли в дану реінкарнацію. Крім того, вам знадобиться натальна карта як ваш астрологічний паспорт. Для багатьох вже актуально при прийомі на роботу подавати також натальну карту. І це дуже правильний підхід, адже органічно вписатися в колектив і бути такою ем, підсилюючою стороною в колективі – це дуже важливо. Тому дуже багато людей, які створюють бізнес, звертаються саме за консультацією до астролога. І люди, які хочуть ем, вдало влаштуватись на роботу, теж консультуються з астрологом. Зазвичай натальна карта також показує сильні та слабкі сектори.
Та сфера життя, в якій краще не взаємодіяти і в якій краще навпаки розвивати свої якості. Місця, сфери і професії, в яких гарно йде прибуток, а також, звичайно, ваш потенціал в коханні, в партнерах, навіть вашу е, сексуальну сумісність з партнерами і сильні і слабкі сторони у цій сфері можна роздивитися. Але найцікавіше, що е, взаємодію з кармічними партнерами і взагалі е, ситуацію, яка відбувається у вас в житті, астрологічна натальна карта може не тільки показати і проаналізувати, а допомогти спланувати найбільш органічним, благополучним способом для вас. Тож, думаю, зараз я детально пояснила, що таке натальна карта, а тепер чи потрібна вона вам. Якщо ви е, хочете розібратися в собі, хочете зрозуміти, чи правильне ви місце в суспільстві займаєте, чи займаєтесь своєю професією, е, чи заводити вам дітей, чи заводити ще. Якщо є проблеми з тим, аби з зачаттям, теж варто розібратися, чому. Е, Для розуміння себе як частини спільноти, частини цього світу з призначенням, для того ж, аби зрозуміти себе краще, аби зрозуміти якісь помилки в ситуаціях, які ви допускали, аби зрозуміти, якщо ви зараз в тупіковій ситуації, як з неї вийти і чому вона з вами сталася. Якщо вам хочеться розібратись в собі, в складнощах якихось, у вас є якісь проблемні сектори чи ситуації в житті, зі всім цим варто звернутись до астрології. І, власне, до, в першу чергу, на консультацію до астролога, тому що саме професіонал-астролог здатний ем, не тільки на базі свого досвіду особистого, а також досвіду своїх е, клієнтів, а і е, на базі порівняння, як аспекти е, з даних вашої натальної карти взагалі можуть програтися в житті, до чого привести. Ем, тобто навіть сфера прогностики – це, звичайно, найкраще розібратись не самостійно в астрології, а прийти до астролога. Але для тих, хто хоче вивчати астрологію, що потрібно в першу чергу розібратися з натальною картою? Так, звичайно, зі своєю так. Теж проконсультуватися з астрологами, аби зрозуміти, як вони працюють. Ну і почати вивчати астрологію. І тут виникає друге, друге питання з мого списку підготовлених до сьогоднішнього відео ваших питань. Це питання, якщо я хочу стати астрологом, що мені робити? В першу чергу хочу сказати, що астрологія – це наука, яка теж не всім підвласна. Це одна із мов езотеричних, які дають в вигляді науки дані, аби доносити інформацію, яка до вас приходить. В першу чергу хочу пояснити, що астрологія – це Наука, до якої має бути певна схильність, і це видно в натальній карті, якщо у вас є схильність до вивчення, заглиблення або до астрології як до професії інтерес. Якщо у вас є потенціал до цього, то життя в будь-якому випадку приведе вас до пізнання астрології. І хочу одразу сказати, що не, це не єдина мова, якою можна розкрити ем, особистість. Це не єдине, е, як можна себе пізнати. Але це та мова, до якої, якщо у вас є талант, призначення, це відображається у вашій натальній карті. Це видно точно, якщо ви можете цим займатися. І е, життєві обставини вас будуть вести до цього. Тому ось такі дві складові: розібратись з натальною картою і вивчити, чи у вас є до цього схильність і потенціал, і е, подивитись на життєві обставини, як вони вас ведуть, чи е, звужується ваше таке коло обставин, аби підштовхнути вас до е, власне астрології. Ось ці два аспекти враховуйте, якщо хочете вчити астрологію. І вчити астрологію треба в першу чергу, розібравшись в собі. Коли ти розібрався в собі, ти аналізуєш натальні карти свого оточення, своїх близьких людей, аналізуєш стосунки з ними і, в принципі, саме набираєшся досвіду. І теоретичні знання, базові знання можна набрати в будь-якій школі. Скажу, що найсильніші школи – це англійські школи астрології. Власне, в Америці дуже багато астрологічних шкіл. Ну і а, на просторі такий вибір шкіл астрології, які, в принципі, по базовим знанням, по баз, по базі астрологічній, дуже схожі між собою. І також дуже багато літератури, особливо в Італії, в бібліотеках можна знайти саме астрологічної. Для цього, звичайно, знадобиться знання якоїсь із мов, аби вчитися. Україномовної астрологічної школи я наразі не бачу на ринку і думаю про відкриття своєї, але це такий мах роботи, що тут точно потрібна велика команда в допомогу. Крім цього, хочу зауважити, що якщо ви хочете бути астрологом, вам буде потрібно терпіння. Тому самоаналіз, вивчення матеріалів теж можна дуже багато почерпнути через Google. Старайтеся, заглиблюйтесь, це теж один із способів. Наступне питання, яке теж популярне, це е, кармічні партнери. Що таке кармічні партнери? Хто ці люди? Кармічні партнери – це не кожна людина, яка у вас в житті е, зустрічається. Кармічні партнери – це такі ключові люди, які вас трансформують і міняють. Це люди, які найчастіше приводять до трансформаційних болючих уроків в вашому житті, але е, зустріч з ними неминуча, адже ми таким чином виконуємо свою місію і йдемо по своїм кармічним задачам. Наступне питання. Кармічні задачі. Скільки їх?
Скажу одразу, що навіть від дати народження дуже багато залежить, скільки кармічних життєвих найвагоміших уроків буде в вашому житті. Навіть скільки кармічних партнерів буде у вашому житті, теж залежить від того, коли і де ви народилися. Але найважливіше розуміти, що, власне, кармічні уроки – це як кармічні точки в, нашій, в нашому сценарії долі. В середньому їх п'ятнадцять за життя. І, власне, це кармічні ситуації, які вас трансформують. Але людина здатна розтягувати собі проміжок часу або звужувати між проходженням цих кармічних точок. І можна все життя жити тільки від першої до останньої у цьому проміжку, постійно відтягуючи якесь кармічно важливе рішення для вас. Тому розуміти, на якому ви етапі зараз, дуже важливо для кожного, аби зрозуміти, скільки ще попереду кармічних уроків. Взагалі, кармічний урок – це те, така ситуація і з кармічним партнером, і може бути зовсім не прив'язана до кармічного партнеру, яка приводить вас до великого ключового рішення. До такого рішення, про яке от зараз, коли я говорю це відео, кожен з вас згадав, що вагоме, рішуче, надзвичайно важливе в житті ви прийняли. Саме це рішення вважається кармічним. І від цього кармічного рішення іде наступний вузол, який переходить після одного кармічної задачі, вирішеної одного кармічного уроку, до наступного. І, власне, проміжок між цими кармічними уроками, він може розтягуватися в вас навіть в ціле життя. А може бути так, що все життя ви практично весь сценарій кармічних задач пройшли. І тоді це така успішна і щаслива старість. Ідемо далі по питанням. Наступне питання, зараз дайте пригадаю. Ага, що таке ретроградний Меркурій і чому його бояться? Скажу одразу, що про ретроградний Меркурій відео найпопулярніші в мережі, тому що ми всі боїмося і чомусь є такий стереотип, що ретроградний Меркурій – це, що взагалі Меркурій – це якась страшна планета для повернення колишніх. Насправді зовсім ні, не по кожному ретро Меркурію повертаються саме колишні в плані людей, але колишні питання, попереднє переосмислення по ретро Меркурію можливе. І для кожного з нас Меркурій же ж теж відповідає за певний дім гороскопу, відповідає за певний сектор, певну сферу. У кого це у відносинах, то там завжди буде всі питання з колишніми партнерами по ретро Меркурію. Але Меркурій всього лиш там три рази в рік ретро, і ці тижні дійсно можна трошки пригальмувати і проаналізувати своє життя, а також повпитувати ті події, які для нас повертаються. Тому що все, що повертається по ретро Меркурію, в першу чергу, воно є незавершеним. І треба його доробити, переробити, вдосконалити, закрити певну історію. Ну, оскільки життя рухається, то цього колишнього у нас в житті стає все більше і більше. Колишніх питань, колишніх незакритих партнерств, колишніх партнерів і, і, і колишніх. <laughs> Так, ідемо далі по питанням. Ага.
Значить, питання сумісності. Сумісності партнерів. Дуже для багатьох було актуально розібрати, як все ж таки і чи можна з допомогою астрології зрозуміти, хто твій партнер, чи це твоя людина назавжди, чи серйозні у вас відносини і взагалі, що може бути в ваших стосунках. Скажу одразу, що є синастрія, це такий вид накладання двох натальних карт, який показує сильні і слабкі сторони кожної особистості і накладання кармічних задач уроків, а також ем, двох людей фактично е, сумісність, тобто як вона буде проходити, що може відбуватися в парі. І завжди жінки перед тим, вже як офіційно вийти заміж, стараються все ж таки підібрати собі партнера саме через такий фільтр, так? Зазирнути в натальну карту партнера, зрозуміти, які в нього якості, які схильності, які слабкі сторони, тому що і сектор здоров'я дуже добре дивитися можна по натальній карті, які слабкі можуть бути моменти, і взагалі може бути кармічним, наприклад, сектор здоров'я. Тоді тут треба взагалі готуватися до непростого сценарію. І цікаво, що накладання таких карт, зазвичай всі питають, а як же зрозуміти, що це окей партнер, класний. Власне, коли йде накладання карт, йде така компенсаторика. Якщо ем, ви в натальній карті з людиною різні, і за різні сектора гороскопів у вас відповідають різні планети, тобто коли в пустому домі партнера немає жодних планет, а у вас в тому ж домі є планета, яка компенсує йому його відсутність власне енергії певної планети в тому домі, то ви як компенсуєте мінуси одне одного, доповнюєте, це як інь і янь. Тому не шукайте самостійно в натальних картах одинакові показники. Це не є показником того, якщо у вас одинакове розположення планет, що ви з людиною підходите одне одному. Це навпаки часто конфлікти і часто, власне, в певній одинаковій сфері конкуренція, яка, власне, в парі для гармонійних особистих стосунків недопустима, але для бізнес-партнерства дуже влучна. Тому, розглядаючи партнерство з певною людиною, чи по бізнесу, чи по дружбі, чи по якомусь проєкту, чи по особистому життю, треба, враховуючи цю задачу, аналізувати накладання карт. А тут дуже внятно пояснила ще одне питання, а далі давайте ви вже в коментарях залишайте свої питання. Ага, про прогнози. А що таке прогностика і чому е, взагалі прогноз – це щось таке, про що всі мріють, всі хочуть знати, що буде попереду. Е, я скажу одразу, що прогноз, це моя думка, е, являється хорошою базою для вдалого планування свого життя. Прогноз на місяць дає вам сильні, слабкі дні для певних видів діяльності, для певної активності, тому ви, враховуючи це, можете максимально позитивно, екологічно і благополучно пройти місяць для себе.
Е, тепер ще щодо прогнозів, власне, таких пожиттєвих. Я скажу одразу, що на, по натальній карті потенціал, скільки у вас дітей, скільки у вас шлюбів може бути, де ви можете жити, все це видно, але це лише потенціал. Тобто ви з оцієї одної кармічної точки в іншу можете так і не хотіти перейти своїми діями, людина керує життям. Тому в цілому ось потенціал, що це відбудеться в вашому житті, це не гарантія, що ем, такі великі значимі, я маю на увазі, ситуації в житті, що ви встигнете за своє життя їх пройти, або що ви не пройдете ще більше. Е, також е, дуже часто питання по здоров'ю, що хочу про нього поговорити, що так, е, потенціал здоров'я, ваша ресурсність, ваш енергозапас на життя теж видно по натальній карті. І, о, і ще було одне питаннячко точно, ну я його... У мене тут насправді півблокнота тих питань виявилося, тому я виймаю ті, які найшвидше читаю, і основні. Ще було питання про соляр. Тож соляр, що це таке? Це, власне, прогноз на ваш найближчий рік з моменту вашого народження і до наступного дня народження. Тому він відрізняється від просто прогнозу на рік, бо він йде вашим індивідуальним новим роком. І, власне, прогноз соляра, він дає рекомендації, як краще відсвяткувати день народження, де бути в цей час, тому що зміна геопозиції дуже впливає на життя людини. І, власне, в момент соляру, в момент того зустрічі свого власного нового року. І, взагалі, соляр, він відкриває потенціал року індивідуально для вас, враховуючи, звичайно, характеристики конкретного року. Тому я завжди рекомендую до соляра відноситись як до найважливішого прогнозу в вашому житті, а для ідеального планування все ж таки обирати щомісячні прогнози, аби прям чітко от в бізнес-календарі робити собі план кожного дня максимально органічним для себе. Я дякую вам, що ви зі мною, що підтримуєте україномовний астрологічний контент. Залишайте ваші лайки, в коментарях читаю на питання і підписуйтесь своїх друзів, діліться цим відео.